Послання для душ, які шукають вихід. Я хочу вам показати свою авторську колоду «Оракул Пробудження». Тепер я буду робити вам послання, підказки саме на цій колоді. Ця колода не просто малюнки, не просто карти. Ця колода – це структура душі. Я її створила разом з художницею Наталією Іванченко. Дякуючи їй за її бачення, в мене все вийшло. І це дуже душевна колода, яка дає діагностику і яка дає вихід, вихід з різних ситуацій, тому що це в цю колоду вкладена структура нашої душі. І тому я вашу душу можу за допомогою цієї колоди розібрати просто по полочкам, по частинкам, показати вам те, навіть що ви самі не знаєте, можливо. Так ось, зараз буде послання якраз для твоєї душі, яка шукає виходу. Зараз якраз послання для душі, і тут в нас прийшло відразу вище я. І що нам передає вище я? Вище я – це краща версія тебе, яка хоче тобі зараз показати, передати, я не знаю, це потокове послання від вищого я, яка хоче передати тобі, як тобі прийти до себе, як тобі прийти до своєї кращої версії себе, як тобі прийти до свого божественного потоку, до свого божественного послання, там, де ти є собою, там, де ти є справжньою, там, де ти проявляєшся тим, ким ти являєшся замислом, за замислом природи, за замислом Бога. І тут тобі передають вогонь. Вогонь – це бажання. Кажуть про те, подивися уважно, який гарний цей вогонь.
Ця жінка, вона палаюча, вона танцює, вона дуже захоплена тим, що вона робить своїм танцем. Вона проявляє себе так, як їй хочеться. І її веде до її вищого я саме її вогонь. І тут прийшла матір Земля. І ти собі уяви, як розмовляють ці карти. Це просто якесь диво, це просто чародійство, тому що земля і вогонь – це народження. Земля і вогонь – це народження. Вогонь – це чоловіча структура, чоловіча енергія. Земля – це жіноча енергія. І щоби тобі стати собою, тобі потрібно запалати в собі ось це бажання, ось цей вогонь, щоб хотіти рухатися вперед, щоб хотіти проявлятися на землі. У матриці. Це матриця, земля. Ти повинна тут проявлятися, тому що твоє вище я показує, що саме для цього ти тут і народилася або народився. А що тобі заважає? Що тобі заважає відчути свою іскру вогню, свого бажання запалати і йти в матерію, створювати, проявлятися? Тобі потрібно створити свої сенси, сенс буття. Тобі потрібно почати створювати себе. Тобі потрібно вчитися і створювати свою гру. А для того, щоб створювати свою гру, потрібно себе пізнавати. Більше і більше себе пізнавати і не боятися цього. Без цього ти не зможеш створити свої сенси, тому що сенс буття – це твої цінності, це проявленість твоїх цінностей і твоєї кращої версії тебе. А твоя краща версія тебе Ось бачиш, ти така маленька, а ось така ти велика на тонкому плані, у духовному плані. Твоя краща версія тебе, ти її знаєш, тобі тільки потрібно туди направити свою увагу. Краща версія тебе – це і є ти сама, це і є спляча твоя частина, яку тобі треба пробудити, яку тобі треба взростити в собі. Просто звертай уваги, увагу на людей, які тобі подобаються. Звертай увагу, пригадай своє дитинство, просто те, що ти любиш робити, але по серцю. По серцю, не слухаючи нікогось. На цій основі і створюються сенси буття. Ти можеш створити свої сенси, створюючи себе, відчувши і пізнавши себе, свої цінності і свої бажання, те, що ти бажаєш, прям з дитинства, прям з самого дитинства. Дивися, яка ти тут маленька. Так ти можеш пізнати свої бажання в твоїх бажаннях, справжніх бажаннях, справжніх, по серцю, не чужих, не нав'язливих, не те, що прийнято жити, проживати родом чи соціумом. Не залипання на матеріальному, а на тих своїх справжніх бажаннях. Там є твоя істина, твій секрет. І з цього ти створюєш свій сенс. Сенс буття – це те, що тебе запалає, це те, що тебе веде. Це те, що тебе наповнює, дає тобі сили. Це зовсім інші почуття. Це не ті почуття, які ти звикла або звик відчувати. Це інше. Це інший рівень, це інша гра, це інше наповнення. Тому що тут підключається твоє вище я, він хоче грати тільки в таку гру. Він не хоче грати, коли немає цінностей, коли немає сенсів його, його цінностей. Тому що він хоче грати в таку гру, він хоче проявляти свої цінності. Свої, це його божественні цінності. Тоді йому цікаво вести тебе і допомагати. Тобі треба звільнитися від домовленостей, які тобі заважають. Тут є речі, які тобі заважають. Тут є контракти. Можливо, це родові контракти, можливо, це контракти з іншими людьми.
Ні. Тут хтось прийшов, хто має контракт з самими духовними вчителями, духовними провідниками, хто має контракт зі своїм духом, хто має домовленість, хто має з вищими силами, духовним своїм тілом, як хочете зрозуміти, вам треба це просто пригадати. Тут мене слухають зараз люди, які пообіцяли зробити те, що пообіцяли, які прийшли сюди на землю як у відрядження, як у відрядження вищих, які послали їх. Ну, десь вищі структури, десь вищі сили послали вас у відрядження. І у вас є про це домовленість. А ви можете її не пам'ятати, але ця домовленість є. Тут навіть карма. Тут навіть те, що тобі треба відпрацювати, зробити. Це причина наслідкових зв'язків. Це кармічні контракти. Це кармічні контракти і твоїй душі, і твоїх духовних вчителів. Ти не можеш не реалізовувати, не матеріалізовувати свої сенси, свої цінності. І тому що ще йде інформація, що за це настигне карма, якщо контракт не буде виконаний. Ось це те, що передають ідеї, ті ідеї, які до тебе приходять. Ти знаєш ці ідеї про те, що ти думаєш, і думаєш, що тобі би варто було би це здійснити, але ти це не здійснюєш. Це і є те, що тобі треба матеріалізувати, це те, що тобі треба проявити. Це і є контракти з духовним планом. А ти ще зависаєш дуже часто на рівні якогось виживання. Ну, тобто ти віддаєш себе якимось процесам робочим, Це рівень виживання. Немає віри. Рівень виживання життя. Тобто тобі перше, що тобі треба пройти, дуже добре заземлитися і дуже добре тобі зрозуміти, пройти рівень виживання, є, можливо, якісь блоки, страхи по виживанню. Вони дуже пов'язані зі страхами, зі здоров'ями і з твоїм родом це якось пов'язано, з землею. І тут ще показано, що немає віри. Ось справа в чому. Загублена віра, і швидше за все, не швидше за все, а прям точно це як йде по роду. Загублена ця віра, вона йде по роду. Працювати треба над собою і працювати треба над тим. Це все мине, якщо ти почнеш працювати над своїм духом в тілі. Якщо ти почнеш слухати свою тишу, медитувати, практикувати, відчувати своє тіло. І не просто відчувати своє тіло, а життя в моменті. Тому що дух в тілі – це життя в моменті, це цілісність, це життя тут і зараз, це дух в тілі. Тобі дають відповідь. Коли я запиталася про себе, як тобі до цього прийти, мені відразу прийшла карта воїна, карта Маніпури. Це сила волі, це твоя відповідальність і твоя дорослість. Це відповідальність і дорослість за своє життя. Тому що твоє життя в цьому всьому найголовніше. Ти просто собі зараз уяви, що насправді тут, крім тебе, самої або самого, нічого немає головного. Насправді, якщо я тобі скажу, що все, що навколо тебе і все, що з тобою, це все ілюзії. Це просто Люди, які допомагають тобі грати. Це просто люди, які допомагають тобі пригадати тебе. І це просто люди, які допомагають тобі для повного сценарію, для повної гри, як актори, так, доповнюють твоє кіно. Але ти являєшся головним актором, головним героєм свого фільму. Ти головний герой, і цей фільм твій фільм, він тільки про тебе. Тому тільки ти можеш взяти відповідальність за свій фільм. Навколишній світ і люди, вони лише тебе доповнюють. Десь це просто фон, десь це також наближені герої до головного героя. Десь це просто які прийшли і пішли, зіграли свою роль. Але ти, тільки ти повинен взяти відповідальність за цей фільм. Якщо того не буде, твоє серце, воно не відкриється. Своє серце ти не почуєш. Тобі треба взяти відповідальність за практики, за навчання. Тобі взяти треба силу волі. Силу волі. Це практика. Це звернення до свого тіла. Це звернення до людей, які тобі допоможуть. Так, так, бо ти не знаєш, ти не бачиш цього. Твоє серце, ти пробуджена або в процесі пробудження, тому що тут анахата. І це не просто так. І це не просто так, ти дуже багато речей бачиш і розумієш, не просто так. Це твій контракт, контракт з духовним тілом. І якщо ти його не виконаєш, твоє серце не відкриється. Процесу пробудження до кінця не відбудеться. У Творця ти не зможеш перейти. А це для тебе дуже важливо, тому що стан пробуджений, він Коли ти зраджуєш свою пробудженість, ти зраджуєш свого духа. А ви, напевно, розумієте, що буває за зради. І я не шуткую. Опора, карта опори. І які це розмовляючі оракули. Це просто магія. Зараз відбувається магія. Я вам реально кажу, я просто відчуваю це. Опора. Тому що я є творець тих оракулів, тому вони так добре розмовляють і передають мені інформацію для вас. Знайди свою опору. Тут треба розібратись. Знайди. Я не можу, не знаючи тебе, тобі зараз допомогти по поличкам, допомогти розібрати твою опору, допомогти тобі перевести твою увагу туди, де ти не бачиш. Я не можу. Я можу тільки передати ось так от загальний потік для вас. Але тут опора, тут твоя внутрішня опора. Вона повинна бути для тебе. Тобі заважають твою внутрішню опору відчути, знайти всі твої кармічні справи, всі твої кармічні стосунки. Це не тільки стосунки, стосунки, про які ти думаєш, про пару, це стосунки між людьми, це стосунки в сім'ї, з колегами на роботі, з людьми, якими ти спілкуєшся. Вони є для тебе кармічними, вони тебе затягують не туди, вони заважають. Ти скажеш, що робити? Ну просто пам'ятати себе, свою мрію і здійснювати її. Мрія. Коли ти зраджуєш свою мрію, головну мрію, ти зраджуєш свого духа. Ідея – це ментальний план розширення. Це те, що тебе виведеть на інший рівень життя, і тим я закінчу своє послання, тому що тут прийшов Люцифер. Тут прийшла сама матриця. Тут прийшли правила Люцифера. Я сьогодні вже не перший раз і консультацію роблю, і роблю розклад, розбір на цій животворящій колоді, животворяща колода Оракул Пробудження. І я в шоці від того, як вона працює. І Люцифер прийшов перший раз.
Люцифер – це правила гри матриці. Люцифер – це наше середнє творіння, у якому ми все створюємо, яким ми всім користуємося. Кожен з нас, в кожному з нас, в кожному з вас є домовленості, хто живе на землі з Люцифером. Він нам дає гроші, він нам дає будинки, він нам дає смаколики, кава, морозиво. Я вже не кажу про погані звички, тому що всьому треба баланс. Або взагалі показати свою силу волі і взяти над тим всім контроль. Але він хоче одного, і він дасть тобі того, що ти хочеш. А він хоче створення у своєму світі. Він хоче проявлення у своєму світі. А він хоче, щоб ти тут не дармувала і не прожигала просто так свої дні і свої години, свої часи. Якщо ти будеш це робити, то тобою будуть користуватися, так як більшістями користуються. Подумай сама, це твій вибір життя. Йому треба створення, йому треба цікавих людей-творців. Саме такі йому цікаві. І тоді він допомагає. Ну а потім, ну а потім є вихід з цього всього. Спочатку проходимо матрицю. Спочатку ми все вчимося проявляти і матеріалізувати. От сьогодні якраз про це. Дякуйте мені за цей чудовий, за це чудове послання, за цей чудовий розклад. Напишіть ваше враження і обов'язково напишіть, які би ви хотіли послання для себе почути.